For hosting.
Саміт не став історичним, якимось епохальним. І головне питання тут, безумовно, була Україна. І рішення по Україні неоднозначне, так скажу. Очікування наші були більші, і НАТО не наважилося зробити серйозний крок вперед, запросити Україну в НАТО. Це сталося і за позиції Німеччини та Сполучених Штатів Америки. Є плюси, безумовно, певний крок ми зробили. Тобто згадано слово запрошення вперше. Україна не потребує більше плану дій щодо членства в НАТО, тобто цей бар'єр знято. Але коли це запрошення стане офіційним, бо сказано, що запрошення буде, коли дозволять умови і погодяться союзники. Це формулювання, яке занадто широке, і очевидно, що це не те, на що очікувала Україна. Слово саме запрошення, що воно з'явилося, хоча б воно згадано. Тобто це більш все-таки серйозна розмова, ніж це було раніше. І друге, це те, що немає плану дій щодо членства в НАТО. Тобто, якщо дивитись на завдання отримати офіційне запрошення в НАТО, як на такий, знаєте, стрибок, який ми мали зробити, то ми хотіли зробити цей стрибок одразу, а так виходить, що ми зробили тільки перший крок, а добивати це питання маємо на наступному саміті через рік в Вашингтоні. І на це треба працювати, і працювати вже зараз, тому що це є для нас принципово важливим. Це їхнє рішення, вони, в принципі, цього не приховують. Росія. Вони говорять, що ми не хочемо отримати війну з Росією. При тому, що, в принципі, війну з Росією не хоче отримати ніхто, але Східна Європа боролася за нас, тому що очевидно, що запрошення – це не членство. І навіть членство, п'ята стаття, насправді не така вже автоматична. Тому це був би таке, знаєте, я от їм пояснював, що Росія розуміє тільки мову сили. Мова цього саміту – це мова така коливань і невпевненості. Тому це не є добре. Ну, але це не є катастрофою. Є рішення важливі тут навколо саміту про і французьке оголошення про передачу ракет далекобійних, новий військовий пакет від Німеччини. Ну, очевидно, що це все було обговорено до саміту, але очевидно також, що це було використано, щоб показати, що є певні кроки назустріч Україні, і вони реально є. Однак могли б бути набагато серйознішими. Це також правда. В цьому контексті дуже шкода, що Україна рік тому пропустила саміт в Мадриді. Той саміт став для нас просто пустим, без жодних просувань. І це, очевидно, зараз, що це, звичайно, було помилкою, тому що якщо б ми тоді отримали те, що ми отримали сьогодні, то сьогодні б ми отримали вже щось більше. Тобто тут треба чіплятися за кожну, знаєте, як скалолаз такий, чіплятися за кожну можливість, за кожен корішок і за кожен камінчик, щоб підтягнутися до головної мети. А мета стати членом NATO, вона принципова. Ну і я це сьогодні запитав на саміті в міністра оборони Великобританії, як, ну, там була низка міністрів, але я звернувся саме до нього публічно, тому що Великобританія ядерна держава. Я сказав, що да, нам в Україні знову дають якісь гарантії безпеки, але такі більш на папері. І ми вже проходили Будапештський меморандум. І що, враховуючи, що Будапештський меморандум перетворився в ніщо, то щоб мати гарантії проти ядерної Росії, фактично у нас тільки три шляхи є. Шлях перший – стати членом NATO, в якому є ядерні країни – США, Великобританія, Франція. Шлях другий – це щоб одна з цих країн розмістила на території України ядерну зброю по двосторонніх домовленостях. І шлях третій – це відновити свій власний ядерний потенціал. Якщо першого і другого немає, а ми бачимо, що з NATO все тягнеться, і по розміщенню інших країн теж ми не бачимо, тоді залишається цей нам шлях. І дуже цікаво, до речі, що він відповів, що ну, ви маєте суверенне право, але він все-таки сподівається, що і каже, що ми там все зробимо, щоб Україна все-таки стала членом NATO. Україна під загрозою з боку ядерної держави. Головна проблема для нас, що вони мають ядерну зброю. Саме це зупиняє і наших союзників від більш потужних кроків, це лякає світ. Але ж ми єдина нація в історії людства, яка добровільно віддала ядерну зброю. Тому виникає питання, аж ну, в таких умовах, або ми маємо отримати ядерну парасольку від союзників, ставши членом NATO, або за двосторонньою домовленістю США, Великобританією, наприклад, чи Францією, ну або стати знову самим ядерною державою і на цьому покласти край. Бо питання безпеки для нас – це питання номер один. Всі інші питання для України другорядні. Без питання безпеки в нас не буде питання ні розвитку, ні економіки, нічого. Вони не мають сенсу. Тому нам треба вирішити питання цього вакууму безпеки, в якому опинилась Україна.